Всім привіт! Ну що, повертаюся я до вас зі своїм гарбузовим альбомчиком. Все ж таки вирішила показати декілька деталей створення палітурки або перепліту, кому як більше подобається. Я вже підготувала тут перемички. Зараз вам трішки розповім про це все. Попередньо нагадую, що у мене три розвороти. Так, всього для палітурки або перепліту потрібно ось 4 сторіночки. Так, це певний картон, який ми з вами обтягували. Хто не бачив попереднє відео, я зібрала в окремий плейлист в правому верхньому куточку. Зараз він з'явиться, і ви можете передивитися попереднє відео. Так, це буде також окремо приклеєна обкладинка. І ось в мене залишився якраз невеликий шматочок, це на корінець. Ось так, що все по розміру правильно. Єдине, що деякі перемички я вирізала не по ось цій частинці, яка тягнеться ось так, а можна було і ось так брати. Ну, це не настільки важливо, головне, що от того відрізу замші достатньо, який я вам розповідала в попередніх відео. Значить, як я нарізаю ось такі перемички? З зворотньої, тобто з зворотньої сторони замші, тут де ми все можемо креслити, так, я брала лінійку, олівець, просто по макетному коврику відрізала, проводила олівцем, відрізала ножицями і трішечки по краям, буквально ось тут, де буде видно, я проходилась клеєм зі зворотньої сторони, ось так трішки на пальчик наносила і на перемичку, щоб це все не розлізлося, щоб було охайно так. Далі, ось ці перемички я роблю з картону 300 грам. У мене такий і для корінця, і для основи палітурки. Ось так цей картон виглядає, він з однієї сторони матовий, а з іншої він трішки глянцевий, але я думаю, ви знаєте, який картон можна взяти. Навіть дизайнерський звичайний 300 грамів, я думаю, буде достатньо. А ось зверху я вже по розміру буквально трішечки менше, я брала скрап-папер з цієї колекції.
І клеїла поверху. І вийшла така малесенька рамочка. Це мені дуже подобається. Вони вже ці перемички підсохли. І також я підготувала вже частинку, щоб готувати перепліт. Так, від чого ми тут відштовхуємося? Від ось цієї частинки. Так, нам потрібно знати розмір рівного зрізу. У мене це 9,5 десь, але було трішки менше без замші, здається, було 9,3. Тому ось цю частину я 9 і 2,5 десь так у мене. Я її відрізала. Тобто я майже такий самий розмір, можна чуть-чуть менше, трішечки. Так. Головне, щоб не більше було. А тепер я беру ці перемички. У мене, до речі, є відео про створення прошивного перепліту чи палітурки. Залишу теж посилання, ви можете подивитися, як створюються такі конструкції з самого нуля. Тут я вже детально зупинятися не буду, просто показую, як створюю я. Теоретично можна було б зробити такий паперовий, кому більше який подобається, але я люблю прошивні ці елементи, перемички. Так, підклеюю до самого краю. До речі, сама ось ця перемичка у мене теж по розміру ось цієї частинки, тобто все я орієнтувалася на ось цей зрізаний край. Головне, там буквально на міліметр, можливо, менше. Так, орієнтуюся по краю. Так, і підклеюю. Обережно, не поспішаю. Ось так. І тепер прижимаю. Далі ось цю сторіночку я ось тут підрізала. І всі наступні буду точно так само підрізати, орієнтуюся я саме по ній. Що я маю на увазі, зараз вам покажу. Тут відмічаю собі, де це потрібно зробити.
Так, тоді вам покажу трішки пізніше. Так, далі я відгортаю перемичку, допомагаю собі паличкою, беру сторінку, щільно прикладую, так, і ось тут проводжу лінію. Притримую так, як у мене буде йти сторінка. Відкладаю, беру наступну перемичку, а ось тут, де замша, трішки далі лінія, тому я буду орієнтуватися саме по замші. Беру наступну перемичку, теж наношу клей, обережно. Так, і підклеюю, орієнтуючись вже на ось цю лінію, яку тільки що провела. Так, тут варто звірити, перевірити. Від цього залежить, яким буде охайним чи ні перепліт. Так, і піджимаю. Тоді ось сюди вклеїться сторінка, я думаю, це зрозуміло. Так, наступну відгинаю, знову беру сторінку, притримую і проводжу лінію. Відкладаю, наступна. Знову наношу клей і знову підклеюю, орієнтуючись на лінію. Верхню і нижню, там, де вона більш виступає, там, де замша у нас. Орієнтуюсь по картону, по лініям, коригую, де це потрібно. Так, і після цього прижимаю. Ось так.
Тепер обережно мені потрібно ось цю частинку відрізати, вона вже мені не потрібна. Для цього краще провести лінію, щоб було на що орієнтуватися. І обережненько зрізаю ножицями. Можна і ножем зрізати, кому як зручніше. Мені коли як. Ще покажу вам зараз по сторінкам. Значить, одна у мене вже відрізана. Тут десь від краю по сантиметру має залишатись. Так, по цій вже я орієнтуюсь, тобто першу я обрізала. І далі, щоб це все було обережненько, гарненько, обрізаємо нове лезо. І ось так потихеньку, не поспішаючи, прорізаємо ось цю замшу. Так, трішки ось тут по два рази, не більше. Головне надрізати. Там, де потрібно більше, потім можна підрізати. І отак я починаю відклеювати. Воно трішки віддирається разом з картоном, нічого страшного. Ось тут, де мені потрібно, я ще підрізаю. Так. Тоді всі сторінки будуть виглядати охайно і однаково. Так. І тепер просто ось тут, де відклеїлось, наносимо трішки клею і підклеюємо. Якщо це необхідно. Є місця, в яких це просто не потрібно робити. Так. Бо ось ця частина буде заходити під перемички, і зайвої там тканини, ну, краще, щоб не було. Зараз ми з вами побачимо. Так, і наступна так само підрізаю. Так, тут. І продовжую. Так, ще трішки.
І відриваю. Де потрібно, ще трішки можна підрізати і так само підклеїти. Так. Прижати, де це необхідно. Так, тут все обережненько. Перевіряю кожен ось цей гарбузик, де тут воно все в мене приклеювалося. Потрібно ось це все перевірити, тому що далі вже будемо вклеювати сторінки в перепліти. Це важливо. Ось тут добре треба провірити. Ну, саме головне ось тут. Ну, дві в мене готові, на одній я вам показала, тому що вони будуть заходити ось сюди. Так. Ось так підклеїмо. Так, перевіряю. Ага, ось тут мені потрібно буде взяти шило, бо ось такі нюанси, вони вороги охайності. Мені вони, наприклад, дуже кидаються в очі, коли я бачу, коли неправильно, ну, на швидкоруч неохайно зібраний перепліт, то мені воно завжди кидається в очі. Так, і обережненько ось цю складочку потрібно мені прибрати, бо вона в такому місці, що це буде видно. Так, розгладила. Так, я перевіряю кожну. Так, ось інша справа. Тут все охайно. Тут теж ось це перевіряю, підклеюю. Обережненько. Так, пропрацьовую всі сторінки. І так, якщо робити, то вже робити. Навіть такий маленький прошивний перепліт краще робити по всім нюансикам. Так, значить, мені потрібно взяти замшу. Знову головне не забути, де лицева, тут це не так критично. Значить, зараз я на макетному коврику собі відмічу.
де я буду підклеювати. Так, зверху десь на міліметр менше, ніж ось ці перемички має бути. Знизу бажано так само. Відмічу собі. І ось тут далі ось цієї перемички, останньої і першої, має бути більше, ну, десь на таку саму перемичку. Ну, не менше 2,5 см. Десь ось так. Ось ця перемичка в мене лежить, так, вона просто ось в основі цій. І ось тут. Тобто в мене якраз воно так і виходить. Далі я проведу тут простим олівцем і відріжу. Це буде задня сторона цієї основи під перепліт. Так, обережненько. Так, ще раз перевіряю. Тут на міліметр вона має бути менша, ніж ось ця перемичка у висоту. Ну, щоб вона не виглядала тут нам, там, де не потрібно. Так, ну ще раз передивлюся. Так. Ну, ось тут. І теж просто собі обережно відмічу і відріжу, тому що по макетному коврику набагато зручніше орієнтуватися. Так, відрізала, відміряла точніше, далі відрізала. Так, це не потрібно. Звіряю. Так, ось. Тут зверху не виглядає тканина, тут на 2,5 см більше. Все вірно. Бажано взяти трішки клею. Краще на основі ПВА, у мене професійна палітурка. Так, і трішечки пройтись по краю, для того, щоб це не було потім якось неохайно, краще так зробити. Сильно клеєм не варто заливати, я так роблю із основними перемичками також. Так. Особливо на куточках. Ось тут, ось так.
Ще трішки. Так, щодо перемичок. В мене конкретно, ну ви ж розумієте, що перемичка, ось ця частинка, так? Ось ця. Це товщина між сторінками, тобто потрібно закладати декор. Але так як в мене альбом фігурний, і я знаю, що приблизно в мене буде за декор, я думаю, що там мають бути все ж таки квіти, щось об'ємне, тому я беру сантиметр. Якщо ви знаєте, що у вас буде плоский декор, то тоді, можливо, вам вистачить 7-8 мм. Це по бажанню, ну от я беру близько сантиметра. В ідеалі раніше я любила в таких палітурках, я робила по 8 мм, по 7. Ну, тоді так гарненько виглядає, але не завжди тоді декор не псується, який на сусідній сторінці, тому я роблю з запасом десь 3 міліметри. Все, я тут трішки пройшлась. Тепер що я роблю? Наношу клей на ось цю частину повністю, на картон наш. Можна ще пройтись пензликом. Дуже гарно потрібно розподілити клей на куточках, внизу, зверху. Ну, так як я вже по пензлик не піду, то я думаю, ви знаєте, чим я буду користуватись, правда? Звичайно, пальцем. Так, напишіть, хто так само робить. Так, пройшлася обережненько, так. І тепер просто приклею, орієнтуюсь по 2,5 см від краю, пам'ятаємо, да? Ось тут і ось тут. Приблизно однаково має бути. Так, приклеюю. Добре маємо це все підклеїти. Воно має все висохнути добре. Тільки після цього маємо прошивати. Сподіваюся, що петличка в мене ввімкнена. Так, <laughs> бо я можу розповідати, розповідати, як завжди. Так, приклеїла. Пройтись ось тут по перемичкам. Добре. І ось тут.
Так, ось така основа в мене вийшла. Залишаємо це все просохнути. Далі будемо прошивати і переходити до вклейки.